Визначались із формою навчання, обговорювали важливі аспекти організації та проведення освітнього процесу. 31 серпня у Прилуцькому технічному фаховому коледжі відбулась педагогічна рада, на якій вирішувалось ключове питання, яким буде новий навчальний рік у закладі. Як зазначив директор коледжу Павло Черніков, на сьогодні, зокрема, вже вирішено, коли саме стартує навчання для студентів та викладачів.
Ми вже чітко визначилися із понеділка, 5 числа, а на цьому тижні ми провели засідання циклових комісій по спеціальностях. Сьогодні педагогічна рада, де буде затверджений план наших дій. Ну, дата, ви знаєте, вона переносилась і ну, не все залежить і від нас, це залежить від ситуації військової, яка складеться на сьогодні, на завтра. Але незмінним залишається те і головним, щоб збережено було життя здобувачів освіти і працівників. Це головна умова.
Саме тому, аби в умовах війни навчальний процес був максимально безпечним, у технічному фаховому коледжі сконцентрували зусилля на створенні належних комфортних умов у сховищі навчального закладу. Павло Черніков відмічає, процес удосконалення захисної споруди стартував практично одразу після 24 лютого. І за цей час вдалося суттєво покращити стан укриття.
Ми з самого початку війни займалися цим питанням, досить таки предметно. Не було там ні туалетів, ні води питьової, ні технічної, ні подача, не було подачі свіжого повітря і таке інше. Оце зараз ми всі ці помилки, яка ліквідували. Зараз там є і запасна електростанція, міні-електростанція, там є і питна вода, там є і запасні виходи, там і подача вентиляторами свіжого повітря по всій площі сховища. У нас там два сховища, одне найпростіше, а друге подвійного призначення. Зараз ми туди опалення зробили, щоб все-таки більш-менш були комфортні умови.
Водночас, щодо форми навчання у Прилуцькому технічному фаховому коледжі, її обирали з урахуванням думки батьків та студентів, розповідає Павло Черніков.
Ми провели моніторинг, значить, десь близько 9% хочуть батьки і діти, щоб очно навчалися, 57% у змішаній формі, і тільки решта 30%, щоб сидіти тільки на дистанційній. І тому ми змішану форму так вибираємо. Вона у нас і минулий навчальний рік була змішаною, і в цьому.
Розумієте, якщо взяти інженерно-технічну підготовку інженерно-технічного працівника, спеціаліста, ну, на дистанційне не все виходить, розумієте? Це так само, як змагання з волейболу, футболу провести на дистанції, практично неможливо. Так само в нас практики, де розглядаються всі виробничі практики, технологічні, щоб як кажуть, відчули студенти електродвигун, там поєднання і руками своїми, як кажуть, прощупали все це. І це обов'язкова умова. І тому ми без варіантів вибрали змішану форму роботи. Це поєднання очної і дистанційної. Поєднання очної і дистанційної. Деякі практики лабораторно-практичні ми в минулому році так проводили. Ми запрошували тихенько невелику кількість дітей, і потім на слідуючий день іншу, і таким чином проводили лабораторно-практичні заняття. Практики також неможливо проводити дистанційно, проводити будемо тільки в очній формі.
Саме ж навчання проходитиме за так званою круговою системою.
Перші і другі курси, наприклад, там до 200 чоловік, навчаються один тиждень очно, а слідуючий тиждень дистанційно. Натомість другий тиждень, третій, четвертий очно, а потім дистанційно. Отака кругова система навчання дає можливість і викладачам спілкуватися, і оцінити рівень підготовки, і мотивувати їхні оцінки, і всі ці інші процеси навчальні, вони будуть мотивовані.
Крім того, навчатимуться студенти технічного фахового коледжу і по суботам, щоправда, дистанційно.
Таким чином, ми ущільнюємо навчальний процес, і це дає можливість з 9 грудня по 13 лютого, 13 лютого провести канікули. У нас з системою опалення і значить, тепловим режимом практично немає проблем. Немає. У нас вона на індивідуальному опаленні, відходи від решток сільськогосподарської продукції, у нас тепло, але з фінансами ясно, що вони ці проблеми будуть. Будуть. І ми зовсім відключатися не будемо, незважаючи на мороз, який буде, але трошки зменшувати будемо для того, щоб підтримати режим роботи котельні. Більше тільки всього. А як будуть перебувати діти, треба опалювати повністю. Таким чином ми зекономимо кошти державні.
Разом з тим, директор коледжу Павло Черніков відмічає, цьогорічна вступна кампанія пройшла організовано та успішно. Заклад виконав регіональне замовлення. Так, на базі 9 класів студентську лаву коледжу поповнить 110 чоловік. Щодо вступників на базі 11 класів, їх набір ще триватиме до кінця вересня. На думку очільника закладу, таким результатам набору сприяло кілька факторів. Перше, звісно, бажання студентів. І друге, зважаючи на ситуацію в країні.
Батьки вирішували долю. Ясно, що Великий відсотків – це рішення батьків. По-перше, не хочуть віддавати, а по-друге, віддавати далеко. А по-друге, інженерні спеціальності, інженерно-технічні, сьогодні користуються попитом великим. Ви самі розумієте, йде війна, розруха, треба відновлювати господарство, енергетики треба, газовики треба, будівельники треба, потрібні дуже для держави і для виробництва, і для загального відбудови, для загального життя людського. І батьки зразу знають, що буде дитина з цим, з роботою, буде працевлаштована. І то ми мали прекрасний набір в цьому році. Я не очікував навіть, що війна, ми такої великої профорієнтаційної роботи не проводили, але вже наш навчальний заклад до 100 років, так що знають про нього славні традиції, і люди без такої активної агітації приходять, батьки, їхні діти, онуки приходять до нас на навчання з задоволенням. І ми будемо старатися не підвести батьків, а давати хороші знання і випускати хороших спеціалістів.